Йде холодне фрезерування асфальтобетонного покриття. Фрезеровка, яка залишається, ми підсипаємо узбіччя, одночасно його углублюємо.
Восьма ранку на під'їздах до Чигирина працюють майстри.
Холодне фрезерування асфальтобетонного покриття, підготовка до ямкового ремонту, який буде відбуватися завтра гарячим асфальтобетоном. Все йде по плану, все згідно плану, який довів нам служба автомобільних доріг, виконуємо.
Ця дорога не бачила ремонту багато років, каже водій В'ячеслав.
Ну, на рух вона дуже впливала, тому що не можна було розігнатися. Машина, вибачте, запчастини не дешеві. Тут дуже великі глибокі ями були, такі аварійні, що можна було і колесо вивернути.
За двадцять років водіння, говорить пан Юрій, лишився через цю дорогу десятків тисяч гривень.
Взагалі ні в якому. Такі канави, що просто жах. Ходова, все летить, все. Починає від салінблоків і закінчує подшипниками, резини немає, все. Ну що таке, представте, ми їхали шістдесят кілометрів дві години. А зараз хоч по графіку, час двадцять.
Ремонтні роботи нині проводять на двох відрізках дороги. На цьому відбувається ямковий ремонт струменевим методом, каже майстер дільниці Євгеній Цибулько. Ближче до виїзду до Чигирина – холодне фрезерування покриття і підготовка до ямкового ремонту.
Залежить від розмірів ям, від глибини ям. Струменевий метод ми можемо використовувати тільки два, три, чотири сантиметри, а ямковий ремонт гарячим асфальтобетоном ми робимо більші ями, аварійні ями, які заважають руху транспортних засобів.
Зараз роботи проводяться біля Чигирина. Ця ділянка вже дороги вся від Канєва до Черкас, обхід Черкас відремонтована.
Ремонтні роботи на цьому відрізку планують закінчити до кінця наступного тижня, каже виконувач обов'язків начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Руслан Левченко. Та додає, у пріоритеті сьогодні дороги міжнародного, національного та регіонального значення.
У нас незавершеного будівництва вісімдесят вісім і шість кілометрів доріг, які призупинилися, по яких були розпочаті вже роботи. І шістдесят шість і п'ять кілометрів доріг, це які були вже проведені закупівлі, але роботи ще були не розпочаті.
Щодо капітальних та поточних ремонтів, то цьогоріч їх не передбачають, каже Руслан Левченко. Втім, працювати є над чим.
Плануємо провести тендер по ремонту мосту через, по трасі Н нуль один через річку Рось в Корсунь, в місті Корсунь. Це робота, яка буде проводитися, ну, розбита на два роки.
Тим часом ремонтники працюють з сьомої ранку до сьомої вечора. І це все, говорить Руслан Левченко, за шаленої спеки. Втім, із чіткою мотивацією закінчити все у поставлені терміни.
Жарко, тяжко, але що робити? Все робимо для перемоги України.
Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.